Ми знаходимося <clears throat> на посівах соняшнику ТОВ агрофірми «Обрій». Я головний агроном цієї фірми. Ми проводимо обстеження соняшнику на предмет ураження хворобами. Вже пару років у нас існує така проблема склеротиніозу, розвиток дуже поширюється інтенсивно, <clears throat> багато складнощів в збиранні і ураженні, втрата урожайності, і хочемо знайти шляхи, які би можна було побороти цю хворобу. І от є представники компанії, які пропонують продукти, які, якими ми закладаємо досліди, щоб побачити ефективність і зменшити ураження цією хворобою.
Напевно, ви бачите, що ну, на сто відсотків не можна подолати хворобу, але як ви вважаєте, наскільки продукти такі можуть бути ефективні?
Ну, ефективність, якщо буде ефективність продукту навіть на рівні десяти-п'ятнадцяти відсотків, це буде велике досягнення по цій хворобі, тому що йде перезараження, сильне ураження і втрати можуть сягати навіть на рівні п'ятдесяти відсотків від урожаю. Якщо ми зараз бачимо е, розвиток соняшника, який стоїть, ну, візуально по густоті і по розвитку на чотири-чотири з половиною тони, то при ураженні п'ятдесяти-шістдесяти відсотків ми можемо втратити до шістдесяти відсотків. І зараз ми бачимо е, в умовах інтенсивних, інтенсивного зволоження дощів дуже прогресує розвиток хвороби. І, ну, треба шукати якісь шляхи для цього вирішення. Ми е, звертаємося і ну, випробовуємо і при, препарати, на біологічні препарати, і проводимо трьохразове, хі, трьохразову хімі, хімічну обробку діючими речовинами, які контролюють цю хворобу.
Хімічний.
Але, ну, є проблема і шукаємо шляхи її вирішення.
Соняшник, напевно, одна із найприбутковіших культур на сьогодні для вашого господарства.
Так, соняшник є особливо високоолеїновий. Ми зараз у нас все високоолеїновий і одне, одна з культур, яка приносить найбільший прибуток, і
Це саме соняшник, так?
са, са, саме соняшник.
І як тоді виходить, що хвороба впливає на сівозміну, ви е, зменшуєте саме висів маржинальних культур, так?
Ну, рані, раніше ми висівали е, три, до тридцяти відсотків, це з шістнадцяти тисяч у нас було чотири з половиною - п'ять тисяч соняшнику. Зараз ми зменшуємо до півтора, е, дві тисячі сіємо соняшнику, щоб зменшити навантаження на сівозміну, тому що е, пішов перекос в сторону е, культур, які е, уражуються склеротинією, це ріпак, соя, зменшується кукурудза, це два роки назад не було ціни, і зменшилися площі посіву кукурудзи, і це посприяло е, більшому розвитку цієї хвороби.
Біда в тому, що найбільш маржинальні культури і вони вражуються тут.
Так, да, як соя, ріпак і соняшник, якраз ці культури, які приносять найбільше прибутку, і вони найбільше уражуються іменно цим склеротиніозом, хвороба одним грибом всі три культури.
Ну, ми трошки пізніше ще переїдемо на підрахунки. Я думаю, що все ж таки препарати поки що показують доволі непоганий результат і можна буде їх застосовувати.
Так. Так, з того, що ми бачили візуально на площах, де вносилися препарати, візуально можна побачити зменшення і менша кількість очагів ураження цієї, цією хворобою.
Дякуємо, що погодились на застосувати наш препарат. Напевно, ми впевнені в тому, що він буде вам у пригоді.
Ми також надіємося на це і будемо раді співпраці.
Дякую.